Як м'яка сила може принести користь світу? Як зберегти найцінніше наших людей під час війни? Як ми можемо зміцнити ментальне здоров'я людей і чому це важливо? Кожен саміт перших леді та джентльменів мав тему, актуальну для сьогодення, і результати корисні для суспільства. На першому саміті у 2021 році ми зібрали 12 перших леді та джентльменів, митців, філософів та експертів і заклали основи спільноти перших леді та джентльменів. На другому саміті у 2022 році до нас приєдналися 23 перших леді та джентльменів, щоб обговорити війну та руйнування, які вона спричинила. Ми зібрали 6 мільйонів 400 тисяч доларів і закупили 92 машини швидкої допомоги для українців. На третьому саміті у 2023 році ми запустили програму міжнародного медичного партнерства, яка дала лікарням різних країн можливість обмінюватися досвідом. Завдяки нашому міжнародному дослідженню серед 11 країн світу ми привернули увагу до ментального здоров'я і залучили до дискусії 29 перших леді та джентльменів. Темою четвертого саміту, який пройде 12 вересня 2024 року, ми обрали безпеку дітей. Ми зустрінемося, щоб обговорити, як забезпечити фізичну, психологічну та інформаційну безпеку дітей. Ми почнемо з визначення загроз і рухатимемося до практичних рішень, які можна впровадити у всьому світі. Ми прагнемо зробити світ безпечним для наших дітей.